На календарі неділя, шосте жовтня, на студійному годиннику десята вечора. В ефірі марафону випуск новин, який для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Три райони Дніпропетровщини атакували росіяни сьогодні. Як повідомляє обласна влада, Синельниківський район ворог накрив із ер ес зе ве, поранив трьох людей, двох ушпиталили. Понівечені чотири будинки, легкова автівка, гараж, агрофірми, тракторний причіп, частково газогін. Виникло кілька займань сухостою. Також російська армія атакувала з безпілотника чоловіка, який працював у полі. З мінно-вибуховою травмою його доправили до лікарні. У Нікопольському районі пошкоджені фермерські господарства, багатоповерхівка, три дачні будинки, зупинка лінії електропередач. А у Криворізькому – приватна оселя і два десятки сонячних панелей. На Донеччині двоє цивільних загинули, десятеро поранені, серед них шестирічна дитина. За повідомленням Донецької обласної прокуратури, у селі Іллінка Курахівської громади російський еф пі ві-дрон атакував автомобіль волонтерів. Водій зазнав акубаротравми, а його пасажир загинув. Жертвою авіаудару став і житель Костянтинівки. Ще двоє містян дістали поранень. Загалом на Костянтинівку окупанти скинули три каби. Там численні пошкодження, зокрема, дві багатоповерхівки, адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта, лінія електропередач. Травмовано після ворожих обстрілів також троє жителів села Серебрянка Бахмутського району. З пораненнями і двоє чоловіків та жінка з шестирічним сином у селі Біленьке. Під ворожий вогонь потрапили Часів Яр та Торецьк. Росіяни активно штурмують на Лимано-Куп'янському напрямку, намагаються вийти на тактично важливі для них території. Останнім часом застосовують велику кількість техніки. Про це Інтеру в ефірі марафону розказав командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Андрій Отченаш.
Потрібно визнати, що ситуація достатньо напружена, противник штурмує в великій кількості. Застосовують вони зазвичай Б Т Р, М Т Л Б, Б, ну тобто стандартна, стандартна радянська техніка, нічого нового, нічого стандартного. Е, звісно, що зараз вони використовують і мотоцикли, і баги, і все, що можна. Найулюбленіший їхній транспорт – це буханка. Ось, і наш теж найулюбленіший через те, що вона красиво горить. Туди набивається купа військовослужбовців Російської Федерації, які після однієї еф пі вішки перетворюються на добриво.
Як відбивали російський механізований штурм на Курахівському напрямку, показала сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Ворог намагався прорватися у районі Костянтинівки. Українські оборонці спалили два російських танки, шість бронемашин з піхотою. Ще один ворожий танк вивели з ладу. Є у росіян втрати і у живій силі, двадцять окупантів вбито, двадцять п'ять поранені. У бригаді кажуть, росіяни докладають чималих зусиль, щоби прорватися до Курахового. Ворог не припиняє атак попри значні втрати.
Житлові будинки, що детонують, і підземні плацдарми для нових нападів. Ізраїль продовжує знищувати військові ресурси Хезболи. У ніч проти неділі повітряні сили Цахалу завдали чергового удару по позиціях бойовиків у Бейруті. На лівансько-ізраїльському кордоні виявили тоннель, з якого терористи планували напасти на Ізраїль суходолом. Чи залишилися ще потужності в Хезболи після смерті лідера та систематичних бомбардувань Ізраїлю? І як на це реагує світ, розбиралася Анна Басова.
Цієї ночі в Бейруті світло немов удень. Один за одним ліванську столицю освітлюють гігантські вибухи. Повітряні удари проти Хезболи Цахал спрямував на південні райони міста. Там, як встановила розвідка, були склади зброї терористів угруповання. На користь цього свідчать і кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Після завершення вже гарячої фази звітують і армійці, і урядовці.
Ми витискаємо Хезболу далі на північ. Деякі терористи втекли, інші гинуть у боях із нашою армією. Від початку наземної операції знищено чотириста сорок бойовиків, зокрема тридцять командирів різних звань.
Ми знищили значну частину арсеналу Хезболи, зокрема ракети і ракетні комплекси, які та виготовляла роками. Війна ще не виграна, але сили оборони Ізраїлю змінили її перебіг і баланс сил.
Окрім того, ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболи збиралися атакувати мирне населення. Підземне сховище проклали за триста метрів від кордону. Всередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими та запасами свіжих харчів. Також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Завдати удару у відповідь намагалися із території Лівану. Частину снарядів перехопила система П П О «Залізний купол». Ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Цими ж вихідними численні акції на підтримку Гази прокотилися по всьому світу. Від Торонто й до Сіднея тисячі людей виходили на протести. З палестинськими прапорами в руках скандували «Негайно припиніть вогонь» і «Руки геть від Лівану». У Римі хода переросла в сутички з поліцією. У правоохоронців жбурляли каміння й петарди. Зрештою, довелося застосувати водомети й сльозогінний газ. Одразу два протилежних марші відбулися в Лондоні, зокрема й на підтримку Ізраїлю.
Подивіться, що робить Ізраїль. Спочатку в Газі, а тепер і в Лівані. Усі причетні мають відповісти за геноцид. Окрім того, за сімдесят п'ять років окупації палестинське питання досі не вирішене.
Ці люди повні невігласи. Ізраїль має повне право захищатися, і тому світ мусить підтримувати Ізраїль.
У стані підвищеної готовності перебуває поліція і в самому Ізраїлі напередодні роковин теракту Хамас. Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористи прорвали південний кордон Ізраїлю та влаштували різанину серед мирного населення кількох прикордонних кібуц. тисяча двісті людей загинули, понад двісті п'ятдесят ісламісти взяли в заручники. Рік по тому сто одна людина досі в полоні. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Навчити основ безпеки на дорозі та у поводженні з вогнем, розповісти, які бувають складні ситуації у житті та як їх уникнути. На все це здатен мультик. У широкий прокат вийшов повнометражний мультфільм «Робокар Поллі. Історія порятунку в пустелі». Його створено за одноіменним південно-корейським мультсеріалом, який в Україні діти могли дивитися на телеканалі «Піксель». Для шанувальників мультяшної команди рятувальників сьогодні у Києві влаштували спецпоказ. Про що новенька анімаційна робота і коли її можна буде побачити по телевізору, розповість Валерія Глущенко.
Нові пригоди Робокара Полі тепер у кіно. Побачити прем'єру в одному з кінотеатрів Києва першими зібрались десятки шанувальників.
Головний герой – це Полі, і він мій улюблений, тому що мій улюблений колір синій. Це рятувальні машинки, які рятують людей в своєму містечку.
Мій старший син виріс на цих мультиках, він їх дуже любив. У нас, до речі, іграшки Робокара Полі були, він грався, їх ми там розбирав. Молодший ось тільки починає дивитися. Е, я вважаю, що таких історій добрих має бути набагато більше. Е, нашим дітям не вистачає таких мультиків.
Мені мама купує попкорн із фільму. Я тоді беру, закриваюсь в кімнаті, дивлюсь, там завжди врятувальники, вони всіх врятують.
Хтось потрапив у біду, робокари поспішають на допомогу. Тим паче, що в їхній команді поповнення. Серед нових друзів пошуково-рятувальний дрон-трансформер «Дроні». Ще більше пригод команди Робокара Полі зустрічайте з двадцять першого жовтня на телеканалі «Піксель», адже виходить новий п'ятий сезон популярного мультсеріалу.
Згідно статистики, понад вісімдесят відсотків дітей знають Робокара Полі. Він вчить дітей поводитися під час пожежі, поводитися на дорозі, надавати першу допомогу. І це все в пригодницькій манері. І крім того, він дуже гарно навчає командній роботі.
Конкурси та подарунки, фотозони та ігровий майданчик з оригінальними машинками-трансформерами мультяшної команди рятувальників. Для найпалкіших шанувальників мультика «Робокар Полі», які прийшли першими побачити нові пригоди улюблених героїв, влаштували спеціальну програму.
Враження дуже чудові. Ми круто провели час і проводимо зараз час. Дуже бадьоро граємо, всі діти задоволені, атмосфера суперова.
Ми кидали трикутники і цукерки.
А ті, хто не хоче розлучатися з робокаром Полі та його друзями навіть тоді, коли телевізор вимкнено, нові іграшки робокара Полі незабаром з'являться на полицях магазинів.
Ми можемо надавати українським виробникам, українським компаніям права на офіційне використання зображень мультфільму «Робокар Полі» для товарів, для реклами. І таким чином ми хочемо, щоб більше було Робокара Полі.
Втім, новий сезон робокара Полі не лише розважальний. Найменших глядачів улюблений мультик зможе навчити основним правилам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, а головне – простягати руку тим, хто потребує допомоги. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Львові виступили актори з регіонів, які щодня потерпають від російських обстрілів. Це колективи Сумського національного театру імені Щепкіна та Херсонського обласного театру Куліша. Відбулося таке у рамках тридцять п'ятого міжнародного фестивалю «Золотий лев». Обидва театри і далі працюють у своїх містах під землею. Актори із Сум продемонстрували мінімалістичний підхід на сцені, не було жодних спецефектів, навіть освітлення. У такий спосіб вони мінімізують ризик знищення росіянами культурних пам'яток. А ліцедеї з Херсона зіграли виставу «Позивний горобчик» за п'єсою драматургині Наталки Ворожбит. Вона про історію боротьби української військової і про кохання у часи війни.
Коли я вперше поїхала на Донбас, як давно це було? Тоді ще в якості преси.
Це, знаєте, така е, любов замішана на війні. Ось от це такий сум, такий буде сумбур дуже яскравих і е, болючих емоцій. Багато глядачів до мене підходили, саме жінок після вистави, і казали: це ж про мене, це моя історія, звідки ви знали? Ось навіть так було.
Ворог запустив кілька груп ударних безпілотників. Як повідомляють у повітряних силах, шахеди фіксують і на півдні, і на півночі. Також у командуванні попереджали про крилату ракету через Чернігівщину у напрямку Київщини. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на своїх екранах. Тож просимо вас перебувати у безпечних місцях. Наступний випуск новин об одинадцятій, а зараз марафон продовжує документальний фільм «Шлях воїна».